Ти неправильно використовуєш ChatGPT, і я тобі в цьому відео це докажу. В дійсності це не клікбейт, я і сам зрозумів, що до цього моменту я неправильно їх використовував, і зараз я розкажу, в чому суть. Коли ти заходиш в ChatGPT, тебе там відразу є вибір моделі. І, як правило, всіх по замовченню стоїть чотири о. І е, ці моделі кардинально відрізняються в залежності від задачі, яка вам потрібна. Простий приклад. Ви бачите на фото молотки. І питання, яким молотком можна забити цвях? Та по факту любим. Питання тільки в ефективності, тому що є різні молотки, підходять під різні значення. І забивати молотком цвях в дошку е, кувалдою – такій собі ідея, але їм можна забити. І аналогічно з цими моделями. Під кожну свою задачу потрібна своя джі пі ті. І так, давайте розберемось. Перша модель джі пі ті чотири о – це універсальна для всіх задач. І вона в дійсності стоїть по замовченню во всіх, коли ви пишете в ChatGPT. Вона ідеально підходить для генерації тексту, роботи з ним, але на базовому рівні. Тобто глобально поверхностно, як iPhone. Універсальна, класна, для взаємодії, вирішить любе ваше завдання, але коли ми говоримо про деталізацію, потрібні інші моделі. Наступна модель – це джі пі ті Task. Це модель для нагадування. По факту це як ваш секретар. Ви можете, наприклад, сказати, що мені потрібно, наприклад, нагадати в чотири нуль випити воду, або нагадувати, що в сімнадцять нуль нуль мені потрібно зробити задачу. І це, і він працює як, як секретар. По факту ви можете ставити йому задачі, він буде вам нагадувати. По факту таск-менеджер в ChatGPT. Наступна модель – це джі пі ті чотири п'ять. Це прям вишенька на торті, це супер класна модель з людською душою. І це дійсно так. Коли вам, наприклад, ви написаний текст, і вам потрібно його прибрати, оцей джі пі ті-шний вайб, і зробити його більш людяним, ця модель ідеально підходить для цих задач. Коли вам потрібно поговорити як з коучем, ідеально підходить. Або зробити якийсь супер персоналізований, добитися до емоцій Reels, ця модель супер. Але є обмеження, в неї є ліміти на роботу, навіть коли у вас є платний джі пі ті. Наступна модель джі пі ті o три – це стратег-аналітик. По факту, коли вам потрібно великий об'єм зада-, е, контенту, коли у вас є об'є-, об'ємний текст, вам потрібно з ним працювати. І ця модель ідеально для цих задач підходить. Наприклад, у вас є великі транскрибації для якоїсь суперрозмови, і вам треба вичленити ну прям деталі. І ви використовуєте цю модель. Вона супер класно працює як інженер-дослідник, який вичленить всі деталі. Але є мінус. Довго працює, але дає супердеталізацію. о чотири mini. Це як о три, тільки швидше. По факту, коли вам не треба настільки деталізація і робота з ними, і вам треба загальними мазками це опрацювати, модель ідеально підходить. По факту, це молодший брат о три, але швидше працює і, наприклад, для більш простих задач використовуйте його. о чотири mini High. Той самий, як о чотири mini, тільки він ще швидше працює. Тобто, коли вам потрібно, наприклад, аналізувати якісь гра або побудувати якусь табличку, ця модель ідеально підходить для цієї роботи. джі пі ті о чотири mini – це простий, швидкий.
Ця модель найкраще підходить, наприклад, коли вам треба G P T чотири, і, наприклад, ви працюєте з A P I, не знаю, там робите автоматизацію для роботи, то ця модель просто є полегшеною, не така розумна, як очі, така ж сама універсальна, але втрачається деталізація та робота. Він не такий креативний, але він дешевий з точки зору A P I. Тому, коли вам потрібно універсальний боєць для автоматизації, використовують G P T чотири O Mini. І остання модель — це G P T чотири чотири, зірка минулого, як е, зірка всі знали в дві тисячі двадцять третьому році. Не знаю, чому він є ще, але глобально це найслаба модель з усіх. Чому я використовую ще до сих пор, не знаю. Напевно, швидко приберуть, тому вона і не оновлюється. Давайте зробимо резюме. Статті S E O G P T чотири O, G P T чотири п'ять, креативи, сценарії, Tone Voice G P T чотири п'ять, аналіз таблиць, роботу з ними o три або o чотири mini, фоллоуапи транскрибації o три або o чотири mini High, технічне завдання o чотири mini, кодування o чотири або o три і нагадування автоматизації G P T чотири O. Якщо ви хочете забути про те, щоб загалом думати про те, яку модель використати, я створив Telegram-бот, в якому ви можете просто написати «У мене така задача», і він вам дасть кроковий план, що потрібно робити. Для того, щоб отримати доступ до цього безкоштовного боту, напиши мені слово «моделі», і я тобі відправлю його в Директ. Будемо на зв'язку, підписуйся та став лайк.